Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні будемо знімати а, таке коротке відео. А, будемо робити кришку на бак на Кентавр двісті сорок четвертий. Ось. Ну, в принципі, навіть не на Кентавр, там в кого ось так просто отвір а, не закритий. Ось. Ну, в нових там уже поставках, привозках, то вже є кришка пластмасова. А дзвонив на сервіс, її заказати окремо, на жаль, не можна, друзі. Тому а, вирішив її зробити. А, взяв, а, виміряв отвір, отвір у нас там дванадцять з половиною сантиметрів десь. А, то у нас виходить, що а, з там, десятки труби заглушка не підійде. І потім ще є, по-моєму, шістнадцятка теж не підійде, тому що це вже буде дуже завелике. Ось. Попробую вирізати металеву. Ось, не знав, що з цього вийде. Але є деякі ідеї. Ось так. Тому, друзі, не переключаємося, дивимось. Непогана доробка. Ну що ж, друзі, робимо запуск. А, треба переставити трактор ось тут посередині, щоб було більш зручніше. Ось. Так, давайте ми його запустимо. Він ще сьогодні не запускався. До речі, масу переніс собі в зручне місце. Є відео на моєму каналі, друзі, тому переходіть на мій канал і дивіться, в мене багато різних доробок. Ось так. Щоб було удобно.
Ну що ж, друзі, приступаємо до роботи, будемо робити кришку. А, ось так відігнав, перегнав, поставив. А, зараз трошки прибратися після вечірньої сварки. Так, так, друзі, і ось таке буває теж. Трошки прикупив рукавиці. Ось таке. До речі, друзі, не тільки руки можна ним відмивати. Розбавляємо з водою, беремо компресор, беремо насадку на антигравій. Це такий лайфхак, друзі. Беремо, десь в мене тут було, о, вон. Беремо банки, заливаємо туди цей раствор і миємо трактор. До речі, дуже гарно відмиває. Це буде такий вам, така вам порада, друзі. Ось, я часто, до речі, користуюся тим. Даже ось бачимо, яке грязне. Я його теж буду мити, але ну, сьогодні, мабуть, ні. У нас на вулиці дощ. Ось, тому вирішив сьогодні познімати в гаражі. Так, друзі, для початку а, будемо згадувати шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, геометрія, креслення, діаметр а, і так далі. А для цього я собі купив парам! Циркуль. Ось такий, ось такий циркуль, друзі, щоб, ну, щоб було, в принципі, і щоб можна було, ось бачимо, коло накреслити десь на, на картоні, вирізати. І перемістити його на ось таку бляху, вирізати, обварити, виварити все. Ну, друзі, получиться, думаю, непогано. Звісно, хотіло б, щоб все це обійшлося без сварочного апарата, для того, щоб вам було легше і удобніше. Ось. Але, ну, самі бачите, з пластику, в принципі, можна там з пластику взяти там якусь, наприклад, наприклад, каністру, і з пластика там вирізати, потім це все спаювати, але, ну, не думаю, що це буде надійно. Ось. Тому будемо робити з того, з чого є. Так, друзі, взяв папір, ось такий картон. Поклав.
Обвів олівцем. І получилося ось так. Бачимо, бачимо. І бачимо, що ось це у нас, ну, маленькі, маленькі, друзі. А, значить, що я зроблю? Виріжу це ножницями. Поставлю сюди. Виріжу тут. Потім дам а, запаса. Запаса дам десь, ну, думаю, запаса дам десь, десь, десь так, де олівець. Угу, ось. <clears throat> Десь сантиметр. Ось десь ось так дам. Дам запаса, щоб було. Це у нас а, якраз буде, знаєте, а, прикривати саму ось цю а, темну резинку. Ось це буде прям закривати. Ось так буде. Зараз а, вирізую. Вирізую з металу і буду пробувати, що в мене вийде. Так, відміряв центр кола. Беремо циркуль, ставимо в центр циркуль і обводимо. Це у нас виходить ось стільки запаса. Ось так, друзі. Ось так обвів. Це у нас виходить запас. Ось десь так. Зараз сюди вирізаю і вже можна буде з метала вирізати кришечку таку. Ось так вирізав. Ну, більш-менш рівно. А не потрібно забувати про те, що це буде просто кришечка, тому там якісь мікрометри <laughs> не потрібно ловити. Ось так досить буде непогано. Зараз йдемо трафаретити на ось такій дверці, на ось такій блясі. Ну що ж, вирізав.
Ось так. Ось так буде. Думаю, буде, буде супер. Зараз а, позачищаю ось цю шумку заводську на дверці. Ось, а, буду думати, як тут зробити а, ручку, таку невеличку, щоб можна було відкривати. Ось тільки ще не придумав, не придумав, як я її зроблю. Ось, ну хотілося б якось так, знаєте, ексклюзивно, гарно зробити. Так, робота кипить. А, зробив ось такий кронштейн кріплення. Опа! Бачимо, що це в нас получається непогано. Ось тут а, приварю а, завіси такі, знаєте, невеличкі, щоб відкривати ось так. А ось тут а, спершу думав, що, знаєте, візьму а, сварочкою, ну, обварю, ось тут обварю. А потім подумав, ну тут можна, в принципі, ось так просверлити. І буде, буде супер. Ось так. Ось так, ось так буде. Ну, думаю, буде, буде непогано. Та думаю, буде непогано. Ось ці, до речі, до речі, <clears throat> дуже добре тримають. Ось. І получиться ось так получиться. Буде, буде супер. Це все покрашу в чорний колір. І получиться непогано. Звісно, можна ще і тут. Ось. Ось такий, друзі, кронштейн получився.
Або з цієї сторони можливо дати. Ну, ось так. Ну, друзі, приблизно буде ось так. Думаю, буде краще, ніж без. Ось такі завіси. Бачимо. Ну, думаю, буде непогано. Ось. Та думаю, буде непогано. Зараз це все позварю. Ось. Напівавтоматом. Ну і можна буде фарбити, красити і, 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 і насолоджуватись ось такою красою. Ось так буде закриватися. Ну, непогано, непогано. Ось, на мою думку, на мою думку, даже супер. До речі, я тут подумав, що ось таку гуму можна буде ще ось сюдою теж дати. І буде теж непогано. Ось так. Ось, друзі, вже зварив. Поварив, бачимо, буде ось так відкриватися. І ось так буде закриватися. Ось так. Ось. Ну, буде, буде суперово, друзі. Буде даже, знаєте, а, вигляд кращий. Ось так ось. Продовжуємо, друзі, роботу. І доробимо вже до кінця. Ось так підварив. Ось такі дві точки дав. Ось. А ще візьму і ось, ось так обварю, щоб було гарно. Ну ось, друзі, закрутив. Ну, це так, для тесту.
Ну, ось так получилося. Зараз ще покрасити треба. Ну і буде супер. Уже не буде дощ падати на бак, а потім все на двигун, проводку і так далі. Ось, друзі, готово. Пофарбував, висушив феном. Ось так получається. Така кришка. Ось так. Так, відкривати і так ставити. Ну, думаю, буде непогано, непогано. Ось такий, друзі, відеоролик получився. Така доробка. Ось, я думав, що буде, знаєте, так драбіжати, але все супер. Ось таке, друзі, відео. Ось така кришка получилася. Це все, звісно ж, я а, круг, діаметр цей вирізав я по циркулю, а ось саме а, кріплення, ну я його так, знаєте, через коліно зробив, там нічого, в принципі, толком і не вимірював. Тут просто а, зігнув ось тут, потім тут зігнув, а там уже просто прирізав, щоб не виходило. Тому а розміри робити, думаю, даремно, тому що при, вирізаєте ось такий кусок, приклали, загнули, загнули і ну, маємо. Тут <laughs> таке зварив, це типу ребро жорсткості. Ось. Ну, так ось получилося. До речі, непогано. Ось здалеку ніби заводське.
Ось так. Не робив ніякі ручки там чи ще щось, тому що воно, ну, відкривається легко, тому, думаю, не буду заморачуватися. А відео і так розтягнулося на доволі великий час. Ось. Ось так, друзі. Думаю, дана доробка буде корисна. Попереду буде ще багато доробок. Ось. А, тому що коли <laughs> дороблюю одне, дивлюся, там можна доробити друге, там третє, четверте і так далі. Ось тому, друзі, кому сподобалось, ставимо вподобайочки. Пишіть свої коментарі. Не забувайте підписуватись. Попереду на вас чекає багато корисного та цікавого контенту. Всім до зустрічі!